Початок грудня. Великі змагання з бальних танців у одному з львівських танцювальних клубів. Ярослав Олексів готує сина Романа до виходу на паркет. Ці слова він чує перед кожним конкурсом.
Найважливіше треба тримати поставу і гарно, чітко робити кроки.
У наступні кілька днів про поставу Романа пише уся світова преса, а британський The Guardian обирає його фото зі змагань як одне з 20, що вразили світ того тижня. Та лише батько знає, що насправді означає для його сина гарно та чітко робити кроки.
У нього був такий ортез, який йому підтримував цю стопу. Але і лікарі казали не знати, чи воно відновиться, бо після вибуху йому осколок перебив якийсь м'яз, і він зараз з півроку не відчував взагалі ні тепла на нозі, ні холоду, і дотиків не відчував. Потім, коли ми почали бігати, почали займатися спортом, воно почало трошки відновлюватись, почав трошки рухати стопою. І може вже і пальцями порухати, це дуже добре, бо це йому дає можливість танцювати.
Восьмирічний Ромчик повернувся на змагання лише восени. Його танцювальна партнерка Аня пильно стежить, щоб їхнє коронне ча-ча-ча вдавалося так само добре, як це було раніше.
Я дуже сильно сумувала, скучала, навіть в листі до Миколая написала, що він повернувся. І бажання здійснилось.
Вони дуже гарна пара, мені подобається, вони одне одного підтримують. Коли вже ми відбули цей рік в Німеччині, і кожного практично дня він про це проговорив, що він хоче далі повернутися до танцю, це для нього було важливо. Це знову ж така була, напевно, його мета, яка заставляла його боротися і йти далі вперед. І коли ми вже повернулися в Україну, і коли він знав, що він йде після цього всього перший раз на репетицію, ну це в нього аж сльози на очах були.
Ці кадри Ярослав відзняв у коридорах німецької клініки у Дрездені. Після 99 днів інтенсивної терапії його син наполегливо робить перші кроки.
Я коли пройшовся тільки 3 кроки, то я навіть не збирався лягати в ліжко. Я сказав, давай я там пройдуся навколо кімнати собі. Але в мене тоді була трубка, щоб їжу давати, то я тільки три кроки туди, 3 кроки назад. Я навіть в ліжко, так чесно, не хотів лягати. Я вже зрозумів, що не все так погано, як здавалося.
До Німеччини Ромчика доправляли медичним чартером. Лікарі не давали гарантії, що дитина з важкими опіками 45% тіла переживе транспортування з України. У липні 2022-го хлопчик з мамою Галиною прийшли у клініку її рідної Вінниці на прийом до лікаря, коли центр міста зазнав потужних російських обстрілів. У той день Ярослав Олексів, декан у Львівській музичній академії, приймав вступні іспити.
Мало відбутися ці іспити, я мав до них повернутися і вже з ними провести далі літо. Ну, але сталося зовсім по-іншому, і це я вже побачив по медіаресурсах, що там були атаки, що були вибух. Казали, що є Ромчик лежить в реанімації, то було вже зрозуміло, що вони попали Саме десь в цей під обстріл, і далі шукали вже дружину. З Ромчиком ми вже знали, що він є в важкому стані, а дружину шукали. Три дня, аж на третій день після цього всіх подій вже її можна було ідентифікувати по ДНК. У Німеччині, коли вийшов з коми, кожного ранку в нього починалося з того, що він розказував про ці події, як воно було, як вони заходили. Я чесно не знаю, як він там міг вижити після попадання ракети. Але він каже, я проснувся, навколо все було в диму, і каже, я побачив саме вихід, що були двері, просвітлювались двері. Каже, він каже так, я тобі собі сказав, що треба вибиратися, бо інакше я тут загину, якщо я залишуся на місці. Він ще розказує, що він побачив ще дружину, що вона була завалена каміннями чи якимось каменем великим, але каже, я тільки бачив волосся, я прийшов, погладив, якби попрощався з нею і почав вибиратися, бо каже, розумію, що якщо я не виберусь, то я загину, бо тут все, каже, все було в диму, і він тим всім дихав, тою сажею. А каже, коли почав рухатись, тоді, каже, не розумів, що зі мною робиться, оскільки він, каже, я не відчував ні ноги одної, ні руки. І не міг йти спокійно, падав. Відповідно, каже, я якось трошки повз, трошки сідав на каміння і таким чином добирався до дверей. Відповідно, через це в нього дуже було впалені саме сідниці і ноги, бо в камінні було дуже гаряче після вибуху. І вже коли він доповз до виходу, його побачили люди і його вже забрали, витягнули з цього.
Останні 1,5 роки для Романа і Ярослава – це операції, реабілітація і знову операції. Вже відбулося понад 30 хірургічних втручань, а попереду роки лікування, реконструкція вух, пересадка волосся, пластика обличчя. Ярослав залишив посаду декана у музичній академії, щоб бути поруч із сином.
З днем народження, любий татко, з днем народження тебе.
У нас такі відносини одночасно і як сина з батьком, і одночасно як учня з викладачем. Зараз, можливо, найскладніший етап, ніж був до того. Чому? Бо тут важливо не втратити його бажання до життя, бажання щось робити, про щось мріяти. Тож скажи, скажи мені. Його улюблена фраза також, це він каже, що є діло, є радість. І це справді так, бо коли людина чимось зайнята, коли вона до чогось прагне, тоді вона і радіє з того.
Баян – ще одне захоплення Романа. Його батьки, подружжя музикантів, познайомилися і одружилися у музичній академії. Тепер інструмент – це також спосіб реабілітації.
Це розробляється пальцем, і на ньому можна грати гарну музику, і клавішами ніби натискати, а там ще є з'єднання, наприклад, першим, потім п'ятим. І то треба, і там і мононотки так знаходяться, що треба потягнути палець, так пальці розтягуються туди.
Він завжди каже, мене тато з мамою грали, я також буду грати.
Цієї зими Роман нагадав про російські злочини Папі Римському. Кілька фраз англійською і жовтий браслетик з написом «Unbroken». Їхня коротка зустріч у Ватикані завершилася обіймами. Мужнього хлопчика у масці запам'ятали і італійські школярі. Компресійну маску, яка захищає шкіру на обличчі, доведеться носити ще кілька місяців. І увесь цей час Роман Олексів говоритиме світові те, що відчуває кожен українець.
Тримаємося і боремося.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.